Я розумію твої почуття, тебе зрадили. Мене теж, мало того, у мене відібрали дитину, але, як бачиш, я тримаю себе в руках.
Даремно ви мене зупинили, я все одно або повішуся, або втоплюся. Така людина, як я, не має ходити на землі. Чого ви дивитеся? Чого ти дивишся, Дарина? Я ж зрадив. Я друга зрадив, я... Я всіх вас зрадив через... через Марію. Розвела мене як маленького хлопчика. От, як каже, вона все-таки сволота. А це ж Марія обчистила сейф. А я знав і вам не сказав.
Маша?
Так, як я одразу не здогадався, вони все наперед продумали. Рома гайнув в рейс, вона одразу за ним з грошима. Ось чому він мене з собою в рейс не взяв.
Угу. Так, тільки напад на команду їм трошки зіпсував плани.
І, який напад? І, Ігор, а ти чого тут? Ти ж мав з Ромою бути в напарниках.
Так, але дорогою на нас напали бандити.
Хлопці цілі?
Сподіваюсь, нас з Ромою сильно віддубасили і кинули помирати. Фури хлопців вони забрали, я це все вже розказав поліції.
Боже, що я наробив? Мене мало вбити. Дарино, ти пробачиш мені?
Пробачу, якщо допоможеш все виправити.